Всім привіт! З вами я і це четвертий випуск по крафту. Ну що ж, поїхали! В минулому відео ми зупинились на 21-му крафті. Переходимо до 22-го крафту таблиці. Щоб скрафтити таблицю, нам потрібно палиці і будь-які дошки з будь-якого виду дерева. Давайте крафтити. Щоб скрафтити таблицю, нам потрібно поставити палицю ось так, дошки ось так. І виходить три таблиці. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до нашого наступного 23-го крафту. Блок вугілля. Він крафтиться з вугілля. Вугілля видобувається у шахті. Давайте скрафтимо. Крафтиться блок вугілля ось так. Розташовуємо вугілля всі клітинки і виходить блок вугілля. Забираємо. Скинемо те, що ми скрафтили. І переходимо до вовни. Вовну можна видобути у овечок, скрафтити ножниці. Ножниці будемо крафтити в наступному відео. І зрізати вовну з овечок. Або коли ми вночі, коли ніч, і зомбі виходять і павуки. Вбиваємо павука, і з них випадає нитки. Давайте крафтити вовну. Вовна крафтиться ось так. Розташовуємо 4 нитки і виходить одна вовна. Забираємо. Скинемо те, що ми скрафтили. І переходимо до нашого 25-го крафту. Це блок золота і заліза. Блок золота і заліза крафтиться з злитків золота і заліза. Залізо і золото видобувається у шахті. Крафтиться блок заліза ось так. Забираємо. І блок золота так само. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. Переходимо до 26-го крафту. Блок слизу. Слиз видобувається з таких мобів слизневих. Давайте скрафтимо. Крафтиться блок слизу так само, як і інші. Ходить один блок. Забираємо. Давайте скинемо те, що ми скрафтили.
Переходимо до нашого 27-го крафту блок смарагду. Смарагд видобувається у шахті. Давайте крафтиться блок смарагду ось так. Ходить один блок. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. І переходимо до останнього 28-го крафту. До останнього на сьогодні нашого крафту блок алмазів. Забувся взяти. Зараз я візьму. Ось він так виглядить. І крафтиться з алмазів. Алмази видобуваються в шахті. Давайте скрафтимо. Крафтиться алмазний блок ось так. Виходить один блок. Забираємо. Скинемо те, що скрафтили. А на сьогодні в нас все. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дивіться наступні відео. Пока!